Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, знаходжусь в Португалії і зараз направляюсь в магазин Lidl за покупками. Круасани 39 центів, 6 євро 95. Це дуже смачні, нам подобаються вони. Ну і багато інших також. Багети 59 центів і 46 центів. І ось навіть є 69 центів, 79. Хлібець. Зараз хліб буде різатись. <laughs> Так, різні булочки, 18 центів за штучку. Всі смачні, а тут білі. 16 центів, 16. Є ось ці 10. Також дуже смачні, Лєрка їх любить їсти. І 13. Виноград. Кілограм 3 євро коштує. Смачненький. Ну, зараз фруктів не дуже багато. В основному виноград. Саме в Lidl. Виноград, слива і яблука. Манго і вже хурма з'явилась. А персики вже тут не продаються майже. Ну, саме в Lidl. В інших магазинах ще є. По 3 євро за кілограм. Манго кілограм 3 євро також коштують. Картопля зазвичай 3 кілограми коштує ось так і є, 3,59 коштує. Буває по акції ми беремо там 2,90 чи 2,50, а так це стабільна ціна. Маленька така по євро 45 за кілограм. Цибуля 2 кілограми 2,29. Ну, також приблизно во всіх магазинах однакова вартість. Морква кілограм. Оце червона, що я люблю, цибулька, кілограм.
Ну і ось такий асортимент. Тобто все те ж саме, ціни приблизно як в Нідерландах. Там, ну, відрізняється на якісь копійки. І єдине, що ось буряк наш улюблений для борщу продається саме в Lidl, то, що ми знайшли. Він тут завжди є, кілограм євро 69. В Нідерландах приблизно така сама ціна. Брокколі так само в таку саму ціну, навіть тут може трошки іноді дорожче буває, євро 69 за пів кіло. Кабачки євро 85 за кілограм. В Нідерландах єдине, що продавалось поштучно, там 80-90 центів за штуку. Бували акції, то дешевше. А так ціни реально приблизно однакові. Так, горішки. Я зараз підсіла на миндаль 2,15 за 200 грам упаковка. Тут прям написано, що багато протеїну та магнію. Прям це мені дуже необхідно магній для моїх нервів. Я зараз активно їх вживаю, стабільно читаю в інтернеті, що треба жменьку в день їсти. То намагаюсь так і робити. І ще нам подобаються горішки, ми беремо оці. Це не грецький, це він якось по-іншому називається, якщо чесно, я не пам'ятаю. Саме як на українській мові, навіть на російській, я, чесно кажучи, не знаю. 3,39 коштує. Так, шампіньйончики євро 89 за 300 грам, а оці білі 300 грам євро 55. Перці за цю упаковку 3 штуки 2,35. Якщо кілограм, то ціна 2,79. А в Нідерландах плюс-мінус така сама ціна. На помідори така сама ціна. Ось, наприклад, чері, що ми можемо взяти, євро 25 за оцю упаковку 250 грам. В Нідерландах навіть трошки дешевше. Але саме в Lidl оці дуже кислі. Ми в Пінкадош купляємо, там вони набагато солодші. Оці взагалі ніякі. Ну, ці я ще не куштувала. 2 євро за кілограм. Банани євро 25 за кілограм. В Нідерландах трошки дорожче. Євро 45, євро 60, здається, ціна була. Так, це тостовий хліб. 600 грам, євро 15 за отакий сіренький. Є ціни і вищі, є і 2 євро, і євро 55. А оцей білий взагалі майже по євро. Ну, така низька ціна. Це в Нідерландах трошки дорожче хліб коштує. Так, це червона риба, кілограм майже 20 євро, це за пів кіло. В Нідерландах також дорожча риба коштує.
Я взагалі прийшла за консервованими ананасами. Нас запросили в гості і замовили мені, щоб я приготувала салат курятина з ананасами та майонезом. То прийшла за ананасами, знаєте, я зараз ходжу і думаю, я знімаю відео і, мабуть, забуду їх купити. <laughs> Треба одразу взяти, бо реально можу забути. Так, молоко. Це то, що свіже продається, ну, короткого терміну зберігання. Жирне євро 0,9, напівжирне євро 0,9. І ще є, це не воно, це молоко просто ось, євро 0,9. І сметана, та, що тут як сливки, сметана, крем фреш, воно дуже схоже на сметану нашу, 200 грам, євро 35. До речі, в Lidl в Нідерландах ціна була дешевше, там до євро. Тобто тут дорожче цей продукт. Ну, оцю штуку я полюбила, це як для мене, як він по смаку як адигейський сир, такий ніжний-ніжний. 200 грам, 1 євро коштує. Дуже мені сподобалось. Це таке, типу, топчик для мене. То, що я з новенького спробувала. Так, одразу то, що точно дешевше, це ось, наприклад, індюшатина. Кілограм філе коштує 7,50. Ось ціна також вказана. І це упаковочки тут вже різна вага. За тут 568 грам 4,25. Це точно, от м'ясо точно дешевше тут, набагато дешевше. В порівнянні з Нідерландами. А ось курятина. Оці всякі такі стегна, щось типу такого, 4,75 за кілограм. Це також 5,19 за кілограм. Так, це ніжки, крильця. Так, зараз дійдемо до курячого філе. Так, оце ще ніжки. Ніжки кілограм коштують 5,19 за кілограм. Так, і куряче філе кілограм коштує 6,59 кілограм. В Нідерландах коштує кілограм десь 10 євро і вище, саме в магазинах. Це в турецькому там нижча вартість була. І то вона вища, ніж тут вказана. Так, ці піци, вони дуже прикольні. Їх треба в духовці там 10 хвилин написано запікати. Нам дуже подобається, ми іноді беремо, бо Lera також їх дуже любить. Ми полюбляємо 4 сири брати. 2,79. Дуже великий асортимент їх тут. Так, ще нам оці сосиски зайшли. 200 грам, 2 євро. Тут є курячі та свинячі. Оце непогані вони нам сподобались.
Так, масло вершкове. Оце коштує по євро 79 за 250 грам. Зараз акція. А оце то, що відомий бренд тут, то коштує 2,19. Ну, воно мені приблизно однакове. Є ось дорожче трошки. І тут вершкове масло усюди завжди з сіллю. Прям написано «Com sal». Ось о. Тут без солі, ну вони є, але їх дуже важко знайти. Наприклад, зараз я тут не бачу, щоб воно було без солі. Воно все з сіллю. Але смачне. Зараз частенько купляю тісто для штруделя. Просто собі нарізав щось там яблука з родзинками я зазвичай роблю. Завернув і поклав. Тут 275 грамів коштує 1 євро. Ось ціна. Прикольно, я завжди таке беру і реально мені заходить. Іноді так зробити на сніданок до кави ідеально. Так, і це свинина. Ось такі упаковочки тут розфасовано. Кілограми де 5,35 вказано. 5,39. Ось о. Також дешевше, ніж в Нідерландах. Чесно вам скажу, вони дуже полюбляють купувати оце молоко довгого терміну зберігання. Прям майже всі купляють. І оце те, що в холодильнику стоїть, його завжди не так багато продається. І воно, мабуть, чи не популярне, я навіть не знаю. То зазвичай беруть ось це довгого зберігання. Приблизно там коштує за літр від 82 центи і там до євро, там євро 10 приблизно. Тобто такі ціни. І воно прям дуже популярно в них. Так, яйця за упаковку 12 штук, розмір М 2,15. За упаковку 12 штук, розмір L 2,39. А якщо взяти одразу 24 штуки, то 4,09. Це розмір М. Це цукор за 1 кілограм, євро 45. Мені здається, в Нідерландах також було дешевше. Можливо, зараз вже і здорожчав, але мені здавалося, що дешевше. Вода. Воду ми купляємо. Купляємо цю саму дешеву, 6 літрів 84 центи. Тому що вода тут в крані, вона погана. Може, з неї можна робити чай кип'ятити, але краще. Я знімала воду і заборонили мені знімати в Lidl. Я навіть не знала, що не можна знімати. Якщо чесно, я не розумію. Не розумію, чому не можна знімати ціни. Типа, а що в цьому такого? Ну, можливо, я не права. Скажіть мені, як ви вважаєте, чи можна знімати ціни в магазинах? Їх же ж знімають. Ну, це ж не тайна інформація, якась не таємна.
Ось то мені цікаво, я людей не знімаю, в принципі, ну, типа, спеціально. А як ви гадаєте, чи можна знімати ціни в магазині? <laughs> Скажіть мені вашу думку. Да, то воду ми купляємо в магазині для пиття, тому що в крані дуже погано. В порівнянні з Нідерландами це не порівняти, тому що в Нідерландах воду можна просто пити з-під крана, вона дуже чиста, накипу в чайнику не залишає, ну майже ніколи. Не знаю, в нас не було проблем з цим. Її реально можна пити і всі так п'ють. То тут треба точно пити воду покупну. Тому і купляємо. Вона недорога, в принципі, тут, то беремо. Зараз я не взяла, бо мені важко тащити її в руках. Я взяла маленьку бутилку 1,5-літрову за 28 центів. Ну, також недорого, тому що в Нідерландах 1,5-літрова бутилка води коштує, ну, десь євро і вище ціна. А 6-літрова я навіть не знаю. Я вже вдома. Якщо казати про продуктову корзину, кошти, які ми витрачаємо на продукти, то це в середньому десь приблизно, кажу, 30-40 євро на 2 дні. Приблизно. Це якесь м'ясо, якісь овочі, фрукти, хліб, якісь там пюрешки для Лєри, наприклад. Тобто це приблизна сума. А буває так, що ми купляємо на 20 євро, але тоді ми йдемо ще раз в магазин, наприклад, тобто як на один день. Приблизно. Буває, що ми купуємо 50 євро за раз, але ця сума як одразу там на декілька днів, на 3 дні, наприклад. Тому це приблизно так, щоб звести повністю наш бюджет за місяць, наприклад, по продуктам. Поки не порахувала, треба зайнятися цим питанням, щоб повністю подивитись, скільки ми витрачаємо коштів. Ось, ну, приблизно такі суми ми витрачаємо, тому продуктова корзина, вона така по сумі в нас. Ми намагаємось купувати, ну, щось різноманітне, звісно, і рибу купувати, то, ну, такі суми. Ось. Вам всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви купуєте, скільки коштів витрачаєте ви зараз в похід в магазин, наприклад, на родину, чи там на пару днів, скільки ви витрачаєте коштів на продукти. Дуже цікаво, і плюс в різних странах цікаво, скільки люди тратять грошей на продукти. Це таке постійно актуальне питання.